Раді представити вашій увазі літературно-музичну композицію «Обніміться ж, брати мої», присвячену двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У композиції беруть участь Герой України, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка АНАТОЛІЙ ПАЛАМАРЕНКО, лауреат національного конкурсу ЯРОСЛАВА КРИВОШЕЄВА та народний артист України РОМАН ГРИНЬКІВ.
Думи мої, думи мої, лихо мені з рядами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ, на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти?
В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підтиню сиротами, а я тут загину.
Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить.
А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба. Бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? А що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, я й Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.